Вітаю, шановні глядачі. Московити довгий час думали, що їхньому нахабству не буде меж, і всі будуть ковтати все, що вони говорять. Їхня ядерна погроза загалом справді працювала. Ми багато чого недоотримували або отримували пізніше, ніж треба було. І загалом, навіть, по суті, на сьогоднішній факт окупації українського, частини українського півдня, це наслідки ядерних погроз московитами і те, що Захід на це вівся і не міг на це відповідати. Але, знаєте, як то кажуть, проти лому нема прийому, якщо немає іншого лому. Фредович – це отакий просто прямий лом, який є. Ми його можемо любити, можемо не любити, але абсолютно несистемний, абсолютно доволі часто емоційний, але факт в тому, що натиснути кнопочку і може прилетіти томагавк по групі Вагнера, наприклад, і пофіг, що думає московити. Фредович доводив, що це може. Або, наприклад, влупити найактивнішого і найповажного генерала Ірану. Хлоп і нема, Сулеймані полетів там в своє пекло. Фредович вміє. І московити знають, що вміє. І ця от перепалочка, яка сталася між московитами і США, а саме між Медведєвим, там, голос з пляшки, як то кажуть, так, і Сполученими Штатами, ставить Московію в дуже таке незручне становище, тому що е, там Медведєв розповідав про те, що подальша ескалація може вести до прямого конфлікту, а Трамп каже, давайте, ми готові. Вони думали, що Трамп буде там співати як під мага, що ай-яй-яй, скоро буде ядерний конфлікт, ми боїмося ядерного конфлікту, от Росіюшка, ну давай, давай ти ще там захопиш частину України, тоді ми з тобою домовимося, будемо тебе там просити, будемо тебе гладити по голівці, там, і, і так далі і тому подібне. Московити думали, що ось так буде. Е, Трамп зараз каже, так давайте. Ви лякаєте нас ядерною зброєю, ми зараз підтягнемо свої ядерні човни, і ми готові до ядерного конфлікту з вами. Ми найпотужніша країна в світі, давайте. І отут у московитів справді ем, з'являється опонент, не такий гарний для нас і для всього вільного світу, як здається, але виконує свою певну роль і функцію. Це несподіваність. Це вміння відповідати так само. Це вміння дратуватися і вміння робити рішення, які роблять боляче. Там по Індії різне йде на сьогодні, начебто ще й вони купляють нафту, але вже воно все висить на волосинці. І це тільки початок. Кремль, один з доказів того, що він засцяв трошечки, це те, що, по суті, прямої промови на сьогодні Путіна з цього приводу не було. Вони зараз чекають, поки Віткофф приїде. Що вони будуть травити Віткоффу? Я думаю, що вони щось якусь зроблять поступку. Але ця поступка має зберегти для них коридор далі давити м'ясом на фронті. Від того, там Лукашенко, коли приїхав в цей Валаам, вони говорити почали, вони там вже його словами вже там натякнули на повітряне перемир'я. Я думаю, що Віткофу будуть стравлювати повітряне перемир'я, що ось Трамп бомбили Україну, але тепер бомбити не будуть, щось таке в такому стилі, щоб ще отримати до кінця року можливість займатися тим, чим вони займаються. Але ситуація не така проста для Кремля, тому що, ми, як ми бачили, Трамп уже почав говорити про великі втрати московитів, що московити з початку року втратили більше ста тисяч, сто дванадцять тисяч солдат, Україна вісім тисяч, він заявив, і, можливо, ті ще, хто пропав безвісті, додаток. Але разюща відмінність, разюща просто, страшно разюща. Тобто це інформаційно грає більш на нас, ніж на Москву. Тобто розмови Трампа, вони не тільки про те, що ми з Путіним домовлялись, домовлялися, миру так нема, ще й бомблять Київ. Але вони ще й мають розмову, що на сьогодні Москва веде безглузду в очах Трампа війну, яку треба завершувати тут і зараз, і не треба тягнути кота за хвоста, а треба подарувати Трампу, ну, Володя, подарі Трампу, як сказати, друг Володимир, подаруй Трампу Нобелівську премію миру, ось як цю можна операцію назвати, Трамп буде тиснути на Кремль і змушувати це робити. Взагалі, якщо брати загалом, Кремль буде вілять, він зупиняти війну не хоче, він буде пропонувати якісь послаблення, щось Трамп та й виторгує, але якби терпіння Трампу теж є певна межа, і так чи інакше на сьогодні Трамп зайшов в цю гру, в цей коридор тиску на Росію і трошечки вже здати задню тут не може, хоча видно, що він не дуже хоче грати в цю гру. Зокрема, я от чую там слова в стилі е, нам прийдеться вводити санкції, хоча я не впевнений, що вони е, там будуть мати свій ефект, казав Дональд Фредович. Е, але нічого, але нічого, дорогі друзі. Головне, що він, знаєте, розігрується, роз, розганяється, як тоді розганявся з Іраном. От він теж не хотів нікого бомбіть, не хотів на кого впливати. Я не кажу про те, що там Трамп буде бомбіть прямо по Москві чи в Москву. Хоча, <laughs> знаєте, я там <laughs> прикалувався там у себе, у мене там є невеличкий канал в Телеграмі, де я просто тролю. Кажу, що там майбутнє і Дональд Фредович, навіщо ви скинули бомби на Москву? А він каже, я просто хотів отримати премію миру, знаєте. От, але це таке, це вже, звісно, вологі мрії. Хоча, знаєте, з цим персонажем нічого дивного не буде мені. Суть то яка, що він пішов коридором цим, і цей коридор вже практично безповоротний. А Москва відчула серйозний тиск на себе. Тому буде старатися далі вілять, але вже буде давати конкретні певні послаблення, і виходу Москви немає. І Трамп буде відчувати цю кров, цю задню Москви, буде відчувати, що Росія боїться. Ну, вибачте, якщо станеться будь-яка конфронтація пряма між Сполученими Штатами і Росією, Ну, Сполучені Штати розірвуть Росію просто-напросто. Це ж очевидно. Там, звісно, їхні Кремлі там бахнуті Марков, чи як його там розповідає, що це добре, нехай Трамп скине атомну зброю на нас. Ми тоді об'єднаємося. Чим? Що ви об'єднаєтесь? У вас Україна на сьогодні вас, по суті, стримує і мочить технологіями і зброєю вісімдесятих років, які в США були розроблені. А у них буде сучасне все. Ну, якщо не брати П П О, звісно, ну, загалом, якщо ми кажемо про ударні речі, то я не впевнений, що там Московія дуже вистоїть проти цього всього. Ну, це вже таке, знаєте, крик сцикливих, намагаються там з пляшки кричать, от, з дна пляшки, або з іншого дна. Але суть яка, що вони там щось піскають, але е, піск іде, да, оце їхній. Але по факту Росія зіштовхнулася з дуже нетривіальною такою проблемою. Раніше можна було, знаєте, вони, я думаю, з ностальгією згадують. Раніше було можна лякати Європу і будь-чим, і вона лякалась. Раніше на тій зустрічі в Аламі там Лукашенко сказав, от раніше можна було об'єднатися, Європа і Росія, це була велика би сила. Бо їх, їх в Європі поважали як партнерів торгівельних. Їх так не обсикали, як це китайці з, з індійцями роблять. А тупо їх опускають. За копійки купляють енергоресурси, ображають, вичавлюють внутрішнє виробництво, що вони виють у них там, там те ж саме автомобільне виробництво майже здохло, один Китай, так. Ну, Європа себе так не вела. Європа чемно там будувала свої заводи, робила спільні інвестиції, спільні капітали розвивала. Бо Європа – це Європа, це цивілізація. От, згадують вони час, коли... Так вони будуть згадувати час, коли можна було Байдена і компанію розводити на ядерну зброю. Зараз прийшли інші люди. І це, напевно, той бумеранг, доволі справедливий, який мав статися. Ситуація непроста для нас і для Європи теж. Поки вони там набирають обертів, Фредович і цей кремлівський мудак, нам треба дійсно розвиватися, триматися і йти вперед. Отака поки ситуація. Чекаємо там, що вони там з Віткофом наговорять, яка буде пропозиція. Але Рубіо теж заявив, що скептично на сьогодні ставиться. Це, до речі, такий, треба теж слухати його. Рубіо – це апарат основний на сьогодні. А апарат завжди має гору. Той, хто керує апаратом, той виграє будь-які ідеологічні внутрішні суперечки. Це вже такий закон. Тебе ресурс. А Рубіо нормально так апарат очолив. Вже доволі унікальна в нього позиція. Ну, очолювати такі напрямки одразу, це рідко коли в американській історії буває.
Спостерігаємо. Головне нам триматися, не зупинятися і показувати свою адекватність і бажання жити вільно, демократично, з честю, з гідністю і не прогинатися. Трамп теж має знати, що Україна має свою думку. І він знає це. Він тиснув на нас, і в певних питаннях ми погодили, що ми будемо говорити, хоча ми вважаємо, що московити абсолютно неадекватні. Але ми і не будемо розбазарювати свою територію наліво-направо. От таким чином треба рухатися далі. А там нехай вони нарешті посваряться, поб'ють горщики і може бути надзвичайно цікаво. Чекаємо цих моментів, але вже, я вже не кажу про паралельні процеси, там, про визначення пакетів допомоги Україні, про продаж зброї американцям. Це вже інша історія, вона вже там на фінальних стадіях, теж очікуємо. Всім всього найкращого, друзі. До побачення. Тримаємо.